Почуй мене. Аудіокниги українською. Не забувайте про підтримку канала коментарями та вподобайками. Для фінансової підтримки посилання є в описі під відео. Буду вам щиро вдячна. А зараз приємного прослуховування. О, бо в наступній главі градус емоційної напруги все зростає та зростає. І скоро ця емоційна бомба вибухне. Глава 10. Довіра та покора. Може, розповісти йому? Обережно поцікавилася я. Не найкращий час і місце для откровень, не знаходиш? Єхидно озвався підселенець. Але ж ти сам казав, що краще від мене, ніж... Ми не знаємо, наскільки далеко зайшов у своїх підозрах Ашеан. А з огляду на те, що ти зараз в його будинку, краще мовчати. Краще то воно краще, от тільки лорд Тіор явно очікував від мене хоч якоїсь відповіді. Гадки не маю, тільки й вдалося мені сказати. Зрозуміло. З невизначеною інтонацією протяг Ліч. Він, напевно, мені не повірив. Але розповідати все те, за що Ашеан може захотіти мого упокою, це шлях в один кінець. І буде добре, якщо хоча би сам лорд Тіор спокійно віднесеться до того, що я приховала від нього такі цікаві подробиці свого бурхливого посмертя. Незатишне мовчання незабаром було перервано тихими кроками коридором. Хтось ішов у наш бік. Центральні двері відчинилися, і в кімнату влетів Ашеан у супроводі свого слуги. Нот, чи як там його. Старий переступив поріг за своїм господарем, обережно тримаючи в руках якийсь пакунок. Щось невеличке, огорнуте тканиною. І Ашеан особисто зачинив за ним двері. Це наводило на деякі роздуми. Як мінімум на підозру про те, що в руках слуги була дуже цінна чи тендітна річ. Перепрошую за очікування. Все з тим же нетерплячим передчуттям промовив Ашеан. Мені треба було взяти деяку річ. Я вловила емоції підселенця, настороженість та тривогу. Він чогось напружено чекав.
Мені ж ледве вдавалося впоратися з липкою грудкою страху, що перекочувався всередині грудей і живота. Що за річ? З ввічливою цікавістю спитав лорд Тіор. Трохи терпіння, і ви все побачите. Ашеан повернувся до покірно завмерлого слуги та неквапливим, сповненим урочистості жестом акуратно відігнув край тканини. Показався куточок чогось, на вигляд схожого на товсту дерев'яну пластину або пласку скриньку, до болю знайому пласку скриньку. Альде, це ж... Можливо, тримай себе в руках. Щоб не видати свого хвилювання, я в буквальному сенсі виконала наказ підселенця. З усієї сили стиснула зчеплені в замок пальці. Відчувши, що ще трохи і захрумтять кістки, мені одразу довелося трохи послабити хватку. Дивно, але це все одно допомогло. Крихти внутрішньої рівноваги повернулися, і цього вистачило, щоб помітити спрямований на мене уважний погляд слуги. Втім, ніби зрозумівши, що я теж дивлюся на нього, старий одразу опустив очі та зосередився на скриньці у своїх руках. Завдяки невідомому або зрозуміло ким забезпеченому чуттю, я точно знала, це моя скринька, а не якась інша. І якщо там всередині амулет, то... Це ще нічого не означає, я вже тобі казав. А от слуга Ашеана мені точно не подобається. Чому? У мене стійке відчуття, що він емпат. Хто? Слово було мені зовсім незнайомим. Ашеан тим часом тримав руки над скринькою, тихо щось промовляючи. Вслухатися в його слова в мене не було ані можливості, ані бажання. За моїх часів емпатами називали людей, схильних до природного сприйняття чужих емоцій, скажімо так, іноді ще й відчуттів. Ніколи про це не чула. Це дуже рідкісний талант. Зовні ніяк не проявляється, а ще, наскільки я чув, від магічних здібностей взагалі не залежить. Така людина просто знає тією чи іншою впевненістю, що відчуває її співрозмовник. А якщо емоція дуже сильна, може її ще й розділити.
Навіть якщо цей співрозмовник ліч, я почала розуміти сенс наказу тримати себе в руках. Не знаю, якщо чесно. Єдиний знайомий мені емпат помер задовго до приходу Суртаза. Інших я не зустрічав. О, ну хоч у когось не було проблем у спілкуванні з тобою. Не було, луною озвався підселенець. Хоча можу сказати, коли твоя мати емпат, це не завжди зручно. І не встигла я щось відповісти на несподівано виданий шматочок інформації про минуле, як Альт зітхнув. На жаль, її талант я не успадкував. Чому, на жаль? Тобі так хотілося знати, що відчуває оточення? Насправді, першим на думку мені спало інше питання, але... Ну, не питати ж насправді, чи не через матінку емпата він вирішив вдавати з себе такого беземоційного сухаря. Болюче відлуння гіркоти в емоціях підселенця тонко натякнуло мені на недоречність та несвоєчасність такого питання. А ще Ашіан, який нарешті відкрив скриньку після довгого бурмотіння над кришкою, і одразу ж затулив все своєю не надто широкою спиною в просторому червоному балахоні. Емпатія допомогла би мені уникнути багатьох помилок. От тільки я сумніваюся, що постійне розуміння почуттів людей навколо тебе було б приємним. Воно й не має бути приємним, але було б зручним. Ще б пак, взяти хоча б наше співіснування. Коли я почала відчувати відлуння емоцій підселенця, стали значно зрозуміліші деякі його реакції та дії. Ось і я про те ж, зітхнув Альт. Але маємо, що маємо. І ще... У його голосі та емоціях промайнув сумнів. Що таке? Не забувай, довіра та покора. Це ти зараз до чого? Слова підселенця змусили мене насторожитися. Вашана остання милість. Що ж, це було очікувано. Ліч повернувся до нас. Медальйон лежав на його долоні та м'яко виблискував розсипом каміння в теплому магічному світлі. За артефактом добре доглядали, жодних слідів пилу чи ще чогось.
Я відчула на собі тяжкий погляд Ашеана. І хоча його обличчя було повернутим скоріше не до мене, а до лорда Тіора, який терпляче чекав весь цей час, але нічим іншим цей м'який, але відчутний та нав'язливий тиск на перенісся та кістки чола, пояснити я не могла. Обережно тримаючи в руках останню милість, ліч попрямував до своєї кушетки. Слуга тим часом не менш обережно закрив скриньку, загорнув її в тканину та поклав пакунок на один зі столиків, після чого тихо вийшов з кімнати. А тепер пообіцяй мені, що поки ми тут, ти беззаперечно і швидко зробиш усе, про що я тебе прошу, несподівано промовив Альт. Починається. Ну, це вже залежить від... Пообіцяй! З натиском повторив підселенець, а його емоції підказали мені, що просто так він від мене не відчепиться. Альт дуже сильно, прямо таки шалено хвилювався. Дивне у своїй новизні відчуття. Кістки суртаза, знати б ще, що він вже задумав. Гаразд, обіцяю. Цікаво, мені здалося, чи до мене долинули відлуння здивування та полегшення. Він не сподівався, що я так легко та швидко погоджуся? От і добре. Підселенець очікувано залишив без коментарів мої думки з невисловленими питаннями. Ще дивовижнішим за його хвилювання було тільки те, наскільки швидко воно почало згасати. Альт дійсно заспокоювався, а не закривав від мене свої емоції. І разом із його хвилюванням поступово сходив на нівець і мій страх. Схоже, що довіри від мене підселенець таки зумів домогтися. А там, може, й дійсно підкорятися почну, виберуся з цієї халепи з його допомогою, хоча б якось. Навіть ганебна втеча мені тепер не здавалася такою поганою ідеєю. Що завгодно, аби подалі від місцевого безсмертного панства. А Шиан же тим часом зручно вмостився на кушетці та повернувся в мій бік, простяг до мене долоню з останньою милістю. Зібравши в кулак всю свою волю, я примудрилася не відсахнутися, навіть не сіпнулася. «Скажіть мені, Шиз», у голосі ліча звучала усмішка. «Вам знайомий цей предмет?» Це... Мені знадобилося кілька секунд, щоб придумати якомога нейтральнішу відповідь. Остання милість, могутній артефакт, здається. Правильно, озвався Ашеан.
А ви знаєте, навіщо він використовується? Знову кілька секунд демонстративного роздуму. Здається, він щось робить із душею. <laughs> Альт у моєму розумі видав здавлений смішок. І хоча я чудово розуміла, що моя відповідь прозвучала напрочуд безглуздо, але мені чомусь здалося, що зараз саме час вдати з себе наївну і недосвідчену дурепу. Раптом повірить та відпустить, або не повірить, але все одно відпустить. У глибині душі я продовжувала сподіватися, що вся цікавість Ашана буде спрямована на моє надзвичайно раннє піднесення. А вже на пов'язані з цим питання я вже давно навчилася незворушно відповідати одне й те саме. Нічого не знаю, якось саме вийшло. Дійсно робить, задумливо промовив Ашан і несподівано спритно перекинув медальйон з однієї руки до іншої. Блакитне каміння блиснуло, сховалося від мого погляду, а потім знову зловило магічне світло своїми гранями, на мить ніби спалахнувши внутрішнім вогнем. Мені знову знадобилося зусилля, щоби зберегти незворушну нерухомість. «Звідки він у вас, лорде Ашан?» Несподівано спитав лорд Тіор. Потім холодно додав. Я не пригадую, щоб мені надходив запит на вилучення зі сховища артефакту даного типу. Правильно, бо я його не відправляв. Попри мої очікування, у голосі Ашана не було глузування, лише нотка іронії та небезпечна вкрадливість. Тому що цей артефакт я знайшов у будинку мого покійного троюрідного онука, Кіліреат Іссінтар. Можливо, пам'ятаєте його? Пам'ятаю. Сухо відповів голова роду Суар. Він був жерцем. Правильно. А ще він мав гнучкий і допитливий розум разом зі схильністю до колекціонування найрізноманітніших речей. Я не надто цікавився змістом його колекції. Ще пак, навіщо Ашанові змінні очі? Кілірові теж без потреби, але... Зі смішком додав Альт. Але коли після трагічної загибелі мого бідного правнука було вирішено оглянути будинок, в результаті був знайденим і сам Кіліреат, вірніше те, що від нього залишилося. Самі розумієте мій подив. Ашеан замовк. Тиша, яка запанувала після цього, здалася мені зловісною.
Ви все ще не пояснили походження артефакту, лорде Ашиан. Глава роду Суар був непохитним. Ти ж диви! Розгублено пробурмотів Альт. Я ж уловила його здивування з ноткою поваги чи що. І незрозуміло, що викликало таку реакцію – наполегливість лорда Тіора чи те, що Ашиана сильніше зачепила загибель молодого хлопця, ніж досить могутнього ліча та жерця Суртаза. Втім, це було промовистим доказом на користь висновку, що Кіліра не надто любила навіть його власна рідня. Не пояснив, спокійно визнав голова роду Тар. Але це була передісторія відповіді на ваше запитання, Тіоре. Сама ж відповідь проста. Я знайшов цей артефакт у кімнаті з останками мого троюрідного онука. Кіліреат був упокоєний за його допомогою. Артефакт зберіг відбиток його душі. Мабуть, відповідь Ашиана здивувала лорда Тіора. Дозволите оглянути? Кілька секунд ліч не відповідав, ніби щось обмірковуючи, а потім мовчки схилився до іншого боку своєї кушетки та простяг амулет. Глава роду Суар обережно взяв медальйон до рук та підніс його до зеленкуватих очниць. Ашиан так і залишився сидіти оберненим до нього і, здавалося, на якийсь час втратив до мене інтерес. І я це цілком схвалювала. Дуже цікаво, задумливо промовив лорд Тіор. Дворазове розщеплення, триразове насправді, виправив його Ашиан. Той, хто упокоював мого троюрідного онука, дуже добре знав, як користуватися останньою милістю. Судячи з останків та відбитку, вбивця вдосталь познущався із його тіла і його душі, перш ніж упокоїти. З цими словами ліч владно простяг руку за амулетом, і я вловила емоції підселенця, химерну суміш зловтіхи та тривоги. На щастя, від коментарів Альт утримався. Мабуть, щоб мене не відволікати. Вранці я чекатиму від вас оформлення цього артефакту для відправки до сховища, лорде Ашиан. Сухо промовив глава роду Суар, неохоче повертаючи артефакт. Звичайно, Тіоре. Глава роду Тар навіть не намагався приховати у своєму голосі глузування. Гадаю, я віддам вам останню милість навіть раніше. Одразу як Шиз відповість на кілька запитань.
Що ж, хоч надія на те, що все обмежиться розпитуваннями про умови мого піднесення, мені самій здавалася марною і безглуздою, але тепер не залишилося і її. Не бачу між ними зв'язку, непорушно промовив Ліч. А я бачу, Тіоре, але поки що не розумію її, тому мені й треба поговорити із Шиз. Тримаючи в руці останню милість, Ашан знову повернувся до мене. Шиз, скажіть, ви були знайомі з Кіліреадом? Ось і почалося. Простору для маневрів не залишилося, оскільки разом нас бачило населення одразу двох застав, тож заперечувати очевидне було безглуздо. Можна було б потягнути час і вдати, що я не зовсім розумію, про кого саме йдеться, але вся ця показова вистава мені вже остаточно остогидла. Єдине бажання, щоб все це нарешті вже скінчилося. Так, коротко відповіла я. Ашан ледь помітно кивнув, мабуть, задоволений моєю відповіддю. Коли ви бачилися востаннє? Поцікавився він. Яке це має... Почав було говорити лорд Тіор, але був перерваний різким і владним рухом скелетованої долоні і замовк. Пізньої осені, як я пам'ятаю. Тепер Ашан не просто був повернутий у мій бік, він навіть трохи схилився до мене. Ну, давай вже, кажи в лоба, що ж ти тягнеш? За яких обставин це сталося? Вкрадливо спитав він. Під час вторгнення блідих. Він самотужки утримував їх серед боліт, а я прийшла йому на допомогу. Ви були друзями? В голосі Ашиана пролунало рідкісно щире здивування. Не надто. Я замовкла, підбираючи слова, щоб коротко, конкретно та нелайливо висловити характер інтересу Кіліра до мене. Мабуть, він був зацікавлений мною. Мені так здалося. І ви прийшли йому на допомогу, продовжував допитуватись Ліч. Чому? Тому що Кілір вчасно прийшов на допомогу моїм друзям. Кілір? Луною відповів Ашан. Він так вам назвався? Так. У такому разі, як ви зрозуміли, про кого я говорю? Підловив. Він розповідав, що належить до роду Тар, і мені про нього багато розповідали. Хто?
Різні люди. Гаразд, розкажіть, що трапилося на болотах? Вторгнення було зупинено? Так. Кіліреат не постраждав? Так, з ним все було гаразд, наскільки я пам'ятаю. Що сталося згодом? Ну, от і все. Схоже, настав час трішки збрехати. Він телепортувався. Один. Знову відчуття порожнечі всередині. Напевно, якби я мала живе серце, воно би просто вискочило з грудей. Говори правду, прошепотів підселенець. Але, лорда Ашан. Схоже, лорду Тіору нарешті набрид влаштований мені допит. Вам не здається? Не здається, пролунала холодна відповідь. Якщо вам не цікаво, Тіоре, я не затримуватиму вас. За 2 години зустрінемося в залі ради, отримаєте артефакт на зберігання. Я скреготнула зубами від того, наскільки грубими та принизливими були ці слова та прямолінійна пропозиція забиратися звідси куди подалі. Глава роду Суар промовчав у відповідь і залишився. Щиро дякую за увагу. Залишайтеся зі мною і надалі, і дізнаєтеся, що ж далі буде із Шиста Альдом. Бо вже скоро буде час «О, це так несподіванки». А прочитати про це ви можете на букнеті. Посилання є в описі під відео. Переходьте, читайте та обов'язково залишайте коментарі. До нових зустрічей!
Почуй мене. Аудіокниги українською.